Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найкращі нокаути в історії. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Часи та вподобання змінюються, а чоловічі розбірки на рингу, як і раніше, залишаються видовищем, від якого неможливо відірвати око. Ми підготували для вас добірку найкращих нокаутів в історії боксу. Мохамед Алі, Рой Джонс, Майк Тайсон та Володимир Кличко покажуть вам, як потрібно вибивати дух суперників. Десяте місце. Володимир Кличко та найкращий нокаут року. Бій, який відбувся п'ятнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Для початку віддамо належне тоді ще чинному чемпіону світу за трьома основними версіями дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі еф. Володимир Кличко розпочав бій проти болгарина Кубрата Пулєва без розгойдування, двічі пославши суперника до нокдауну вже в першому раунді. Історія повторилася у третьому раунді, лише у п'ятій трихвилинці для Пулєва блиснув промінчик надії, коли його удар праворуч відчутно похитнув Кличка молодшого. Українець лише розлютився і наступним же хуком з лівої послав суперника на підлогу. На рахунок шість болгарин припинив спробу стати. Цей вбивчий удар у виконанні Кличка багато хто, включаючи, наприклад, канал і ес пі ен, назвали найкращим нокаутом дві тисячі чотирнадцятого року. Дев'яте місце. Сільський мордобій Демпсі. Бій, який відбувся чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Ніякого захисту, суцільний сільський мордобій. Сто років тому бокс був менш інтелектуальним заняттям, ніж зараз, коли деякі боксери доростають аж до мерів європейських столиць. Відмінний приклад старого щирого боксу – поєдинок, у якому Джек Демпсі, а кей Костолом із Манаси, захищав своє чемпіонське звання, перевіряючи на міцність щелепу Луїса Анхеля Фірпо. Аргентинець виявився хлопцем сміливим, майже весь перший раунд він провів на підлозі, сім нокдаунів. Проте під кінець таки дістав Демпсі, і не просто дістав, а навіть вибив його з рингу. Але звалившись вниз через канати, Демпсі переосмислив життя, розлютився ще раніше на початку другого раунду, закінчив муки Фірпо могутнім ударом з правої. Восьме місце. Не варто злити Роя Джонса. Бій, який відбувся сьомого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Якщо вам потрібна людина, яка не дозволяє себе бити, це Рой Джонс. Нокаути, втім, він також може влаштовувати цілком показово. Джонс укладав Монтела Гріфіна на настил у березні дев'яносто сьомого, але судді причепилися до того, що свого останнього удару він завдав, коли суперник вже опустився на одне коліно, і замість перемоги нокаутом виписали Джонсу дискваліфікацію. На бій реванш Джонс вийшов вкрай злим і вже на початку привітав Гріфіна лівим хуком у щелепу. Рефері відрахував один нокдаун, а ближче до кінця стартового раунду настала черга другого, цього разу після довгого аперкоту. Бідолашний Монтел намагався підвестися, але щоразу його відводило вбік і зрештою він знесилено впав обличчям уперед.
Сьоме місце. Саме так починалася ера залізного Майка Тайсона. Бій, який відбувся двадцять другого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Перший захист Тревором Бербіком титулу чемпіона за версією дабл ю бі сі вийшов швидкоплинним. Молодий суперник, що вже легко закочує суперників по суперважкій вазі в асфальт, Тайсон не став церемонитися із Бербіком, який жодного разу до цього не опинявся в нокауті. «Все буває вперше», сказав Тайсон своїм лівим боковим у другому раунді, після якого Бербік рухнув на настил. Його спроби підвестися нагадували перші кроки дитини, і перейти у дорослий режим чемпіон, тепер вже колишній, до рахунку десять не встиг. У боксі настала ера Майка Тайсона, нокаут якого у поєдинку з Бербіком став першим в історії, коли суперник падав і вставав тричі. Шосте місце. Поразка улюбленця Гітлера. Бій, який відбувся двадцять другого червня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. тисяча дев'ятсот тридцять шостого року старіючий екс-чемпіон Макс Шмелінг сенсаційно нокаутував коричневого бомбардувальника Джо Луїса, який до того не мав поразок і поставився до першого бою з німцем абияк. Через два роки Шмелінг, який став героєм нацистської Німеччини, прийняв виклик Луїса на матч-реванш і швидко пошкодував про це. сто двадцять чотири секунди тривало побиття німця, який кілька разів падав, поки зрештою не опинився у важкому нокауті. П'яте місце. Грохіт у джунглях. Бій, який відбувся тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Фаворитом бою Мухаммед Алі Джордж Форман, який проводився в Заїрі, вважався молодий і непереможний Джордж, який із сорока своїх боїв лише у трьох не виграв нокаутом. Він і почав набирати очки з першого раунду у своїй звичайній агресивній манері, однак висока вологість швидко залишила боксерів без сил. До восьмого раунду обидва ледве пересувалися по рингу. У цей момент Форман і проспав потужну серію Алі, яка завершилася хуком праворуч. Форман закружляв навколо своєї осі і прийшов до тями вже на підлозі. Матч увійшов до історії під назвою Rumble in the Jungle – Грохіт у джунглях. Четверте місце. Дзю навчив Джуду у танку курчати. Бій, який відбувся третього листопада дві тисячі першого року. Костя Дзю збирався захищати титули дабл ю бі сі та дабл ю бі ей, тоді як Заб Джуда виставив на кін свій чемпіонський пояс ай бі еф. Самовпевнений американець, який не програв на той час жодного бою, погрожував швидко закінчити справу, оскільки у захисті Дзю більше дірок, ніж у швейцарському сирі. Його оптимізм спочатку підтверджувався, Заб легко вислизав від усіх атак Кості і бив у відповідь влучно і боляче, так що Дзю часто доводилося йти в клінч. Але за три секунди до кінця другого раунду трапилося несподіване для Джуди.
Правий крос Дзю буквально перевернув його. Вражений Джуда негайно схопився, але виконав те, що потім назвали танцем курчати. Його ноги почали виписувати немислимі кренделя, і в результаті Заб безглуздо впав на підлогу. Рефері замахав руками, припиняючи зустріч, хоча до кінця раунду залишалися лічені миті, і Джуда міг би встигнути у перерві прийти до тями. Американець і справді секунд через десять уже більш-менш прийшов в себе, висловлюючи готовність повоювати ще. Але вже не з Дзю, який святкував перемогу, а й з рефері, який навіть отримав від невдоволеного Джуди кулаком у підборіддя. Третє місце, як Пак'яо зустрівся з підлогою. Бій, який відбувся восьмого грудня дві тисячі дванадцятого року. Легендарні філіппінець Менні Пак'яо та мексиканець Хуан Мануель Маркес добре знали один одного. Це був вже четвертий їхній поєдинок. У першому судді зафіксували нічию, у другому та третьому перемогу віддали Пак'яо, хоча з цим багато хто був незгодний. У цьому бою Маркес відігрався за все. Звичний для цих боксерів смачний обмін ударами привів до двох нокдаунів. Спочатку одного, потім іншого. А в шостому раунді за секунду до гонгу Пак'яо якось невиразно пішов уперед і нарвався на зустрічний постріл мексиканця праворуч. Удар практично смертельний. Пак'яо впав обличчям уперед і пролежав без руху кілька хвилин, зібравши навколо себе цілий консиліум лікарів. А Маркес, чиє торжествуюче обличчя нагадувало бівштекс, став автором найефективнішого нокауту року і пізніше автором книги бестселера про чотири свої поєдинки з філіппінським майстром рингу. Друге місце. Останній удар побитого Джексона. Бій, який відбувся двадцять четвертого листопада тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Бій Джуліан Джексон Ерол Грем, у якому вирішувалася доля вакантного титулу дабл ю бі сі у середній вазі, британська медична комісія заборонила проводити в Англії. Джексон мав серйозні проблеми з оком, які зажадали навіть операції. Зрештою, суперники зустрілися в Іспанії. Козирем Джексона на прізвисько Яструб був удар, сила Грема, швидкість та захист. Три раунди Джексон мазав, а Грем влучав і потрапляв нещадно. Обличчя Джексона перетворилося на суцільний млинець. Перед четвертим раундом лікар оглянув фізіономію Джексона, що запливла, і погодився дати одноокому яструбу ще максимум раунд. Грем продовжив побиття опонента, затиснув його в кутку і, раптом, немов підкошений, звалився на підлогу. Та там і лишився. Правий хук замовляли? Ні. Ой, тоді вибачте. Перше місце – нокаут як кінець кар'єри. Бій, який відбувся другого травня дві тисячі дев'ятого року. Рікі Хаттон володів чемпіонським поясом ай бі о, але Менні Пак'яо, який щойно розібрався з Оскаром де ла Хойєю, вважався фаворитом. Сумнівів у цьому не лишилося з перших секунд поєдинку. Британець одразу почав тиснути суперника силою, але Пакмен був лише радий. Контратакувавши, він двічі відправляв противника в нокдауни в першому раунді, а в другому за вісім секунд до кінця знову впіймав Хаттона, що забув захиститися розмашистим крюком в щелепу. Той впав, не згинаючи ніг, як зрубаний дуб. Бум!
Лише за кілька хвилин Хаттона вдалося привести до тями. Тренер британця Флойд Мейвезер старший порадив йому повісити рукавички на цвях, і Хаттон насправді так і зробив. Повернувшись за кілька років, він програв ще один бій і на цьому закінчив. Ринг багатоликий, і зрозуміло, що у кожного шанувальника цього виду спорту є свій рейтинг найкращих нокаутів в історії боксу. Що ж, чим більше думок, тим цікавіше. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалася ця добірка за участю легенд світового боксу, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на наш канал. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!